Вони – майбутнє та надія України. 12 серпня в світі та нашій країні відзначатиметься День молоді. А напередодні цієї дати в незламному хабі одного з палаців культури міста відбувся урочистий захід. Попри війну, молодіжний рух в місті розвивається. Чимало активної молоді Запоріжжя займається волонтерською діяльністю, допомагає тим, хто цього потребує. Кращим представникам молодіжного активу вручили відзнаки, а ще цінні подарунки – екшн-камери. Серед нагороджених – рятувальники, правоохоронці, представники підприємств, а також колективів та вишів.
Дуже хвилююче, дуже неочікувано, що такий подарунок, така грамота дійсно дуже важливо. Мене стимулює до діяльності те, що, як я вже казала, спілкування з людьми. І просто мені подобається допомагати якось суспільству, подобається така діяльність. Зараз, я думаю, як і у всіх, бажання у нас одне спільне – це перемога наша, це закінчення війни, щоб в країні налагодилася економічна ситуація. Я думаю, що я цьому посприяю.
Ви креативні, ви знайшли свій шлях розвитку. Ми бачимо, що в будь-якому секторі, галузі ви допомагаєте країні розвиватися. Це освіта, спорт, культура. Хтось з вас волонтерить, хтось на передовій. Але ви є. І хочу вам побажати мирного неба, щоб наступні свята все-таки були яскраві, гідні. А ми, як влада, звичайно, будемо вас підтримувати. І цьому є і програма, яка фактично вона не згорнута, вона і надалі є щодо підтримки вас.